Медитація відкриття внутрішнього вогню. Сядьте зручно, можна схрестити ноги або залишити ступні на землі. Відчуйте, як вас підтримує поверхня під вами. Закрийте очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих, повільний видих. Вдих, повільний видих. З кожним видихом відпускайте суєту, з кожним вдохом до вас входить спокій. Уявіть, що ви тримаєте в долонях маленький вогник, не гарячий, а теплий, живий. Це не просто вогонь, це ваше «я» у чистій енергії. Це ваша життєва сила, інтуїція, пристрасть до життя. Це те, що ви колись сховали, щоб бути зручною, спокійною, нормальною. Він знову тут, у ваших руках, пульсує, дихає з вами. Уявіть, як цей вогник входить у ваше серце. Він не обпікає, не розпалює. Усередині розгортається м'яке, тепле світло. Воно розтікається тілом. Через плечі, груди, живіт, стегна, руки. Усе тіло починає світитись зсередини. Це ваша справжня природа. Світла, жива, вогняна. Запитайте цей вогонь. Що я забула про себе? Яку силу я собі не дозволяю проявити? Що пора спалити, щоб відродитись? Прислухайтесь. Можливо, прийде слово, можливо, образ або просто відчуття. Це ваша пам'ять душі. Дозвольте їй говорити. Уявіть, що вогонь всередині вас розгортається ще більше. Все, що вам не служить, страх, тривога, сором, знецінення, кидайте у полум'я. І дивіться, як воно згорає. Без болю, без жалю, просто дим, просто попіл, просто пусто. А на цьому місці проростає щось нове. Я можу, я маю право, я обираю себе. Погляньте всередину себе. Який образ виникає разом з цим вогнем? Можливо, фенікс, можливо, палаюча троянда, можливо, світильник у темряві чи танець із іскрами. Запам'ятайте його. Це ваш талісман сили. Можете уявно перенести його в свої груди як знак того, що тепер ви несете це світло завжди. Починайте потроху повертатись. Зробіть 3 глибокі вдихи і видихи.
Порухайте пальцями ніг, рук, відчуйте тепло. Повертайтесь сюди, але вже іншою, тією, яка пам'ятає, що вона жива, і в її серці є ніколи не згасаючий вогонь.